Ми пишаємось, ми гордимось, що ви є нашими земляками, що ви з нами, що ви тут.
Доброго дня. Хочу подякувати Анатолію Петровичу, громаді міста, привітати всіх з Днем Незалежності. Сказати, що нам дуже приємно отримати ці нагороди, хоча ми нічого особливого не робили, виконували свій обов'язок. От. І хочемо попросити вас, щоб ви надалі підтримували всіх тих хлопців, які зараз на передовій, слали їм своє тепло, любов. Повірте, це дуже відчувається. Дякую.
Добре. Ні? Я понял. Доброго дня. Я корінний бучанець. Моя мама 15 років пробула вихователькою в місті Буча. Я учився в четвертій школі. Буча сама лучша. Буча – це саме красиве місто на землі. От. Я робив особливо. Я був в групі, яка саме перша зайшла в Слов'янськ. Коли по телевізору показували, що Слов'янськ уже наш, ще не був він наш. Ми ще 2 дня йшли бої. Ми 50 перших мальчиків, які зайшли в цей Слов'янськ. І там я написав на самому першому будинку слово «Буча». От. Ну так.
Дякую. Ось прості, сказали би, слова, вислови, як на завершення. Написав слово Буча, написав слово мама, написав слово мир. Але це так важливо, так чи ні? Ще раз аплодисменти. Хлопці, я не випадково робив акцент на тому, що герої, хоча ви апелювали і парірували, що нічого героїчно не зробили. Знаєте, коли два-три покоління живе в мирі, а саме так десь в історії наших родин відбувалося, ми забуваємо про таке внутрішнє почуття, яке має постійно бути серед чоловіків, як захищати державу, родину, місто, регіон, як завгодно можна територію визначати, але той виклик, який випав на долю наших поколінь, ви в числі перших відгукнулися на нього, зреалізували і дали поштовх іншим чоловікам замислитися, задуматися, що треба відірватися, якщо є в тому потреба, і виконати чоловічу місію, захищати державу, захищати домівку, родину. Обов'язково примножувати можливість їхню, нашу, хто буде призваний або добровільно піде на передову, примножувати можливість Фінансувати, матеріальну можливість забезпечувати збройні наші сили, тому що не мною, не вами, а задалеко в минулому історичному не хочеш фінансувати свою армію, будеш обов'язково робити це з іншою. Ми, на превеликий жаль, за 23 роки допустили цього промаху, не вивчили історію, вірніше, не витягнули позитив з того історичного минулого, яке проходили різні нації. Але сьогоднішній виклик, який має український народ і громадяни України, в силу таких героїв, які є серед нас, ми з гідністю і честю обов'язково пронесемо, витримаємо, і перемога буде за нами. Дякуємо вам. Дякуємо, Іване, дякуємо, Андрію, дякуємо всім хлопцям вам. Молодці, спасибі, ви герої.